Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 152. Її створив німецький шаховий композитор Теодор Ніссль. Хід білих, мат за 4 ходи. Подумайте. Хочеться побити туру, але це неправильний хід, тому що чорний король втікає. Загроза є один ферзь, білі мають шахувати чорного короля, може бути ферзь h2, король f3, чорний король він ще ближче до центру, і швидкого мату тут вже точно немає. Інколи, щоб розв'язати шахову задачу, потрібно просто передати чергу ходу. Правильний хід король c2. Білі створили загрозу король d3, ферзь c2 мат. Але основне це те, що в чорних цугцванг. Якщо чорна тура десь грає по вертикалі h, тура h5, тоді буде ферзь g1 мат. Чорного короля немає ходів, єдиний нормальний хід за чорних це тура f1. Хто ще не розв'язав цю задачу, хід білих мат за 3 ходи. Подумайте. Тепер король d3 неправильний хід, тому що чорні зіграють тура f2. Правильний хід це ферзь g3. Чорні змушені закритись турою. І ферзь h4. Чорних знову цугцванг. Єдиний хід король f1, але тоді буде ферзь h1 мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід король c2, чорних цугцванг і чорні програють. Тура f1, ферзь g3. Тура f2, ферзь h4. Знову цугцванг, король f1, ферзь h1 мат. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!